Ворог не припиняє обстрілювати Харківщину. Протягом доби окупанти завдавали ракетних та артилерійських ударів по Куп'янському, Харківському, Чугуївському та Ізюмському районах.
У місті Куп'янськ внаслідок обстрілів росіян горіли складські приміщення продовольчого підприємства без постраждалих. Після 20:30 у Безлюдівській громаді, що в Харківському районі, внаслідок ракетних ударів пошкоджені будинки, горіли господарчі споруди, автомобілі. Близько 21-ї години у Пісочинській громаді ракетні удари пошкодили приватні домоволодіння, дахи будинків, господарчі споруди.
Рятувальники залучались до гасіння двох пожеж, які сталися через обстріли.
О 16-й рятувальники виїхали на ліквідацію наслідків обстрілу одного з підприємств у місті Куп'янську, на території якого зайнявся склад. Площа горіння склала 1500 квадратних метрів. Ввечері близько 8:30 декілька ворожих ракет впали на території Безлюдівської громади. У селі Котляри одночасно виникли дві пожежі у приватних садибах. Горіла господарча споруда і розбомблений гараж на загальній площі 150 квадратних метрів. Також вибухом суттєво пошкоджено житловий будинок та три автомобіля.
За даними екстреної медичної допомоги, після цих обстрілів є постраждалі.
Три людини госпіталізовані, дві жінки 41 та 64 років, їхній стан середній. Чоловік 40 років перебуває у важкому стані. Одному постраждалому надали допомогу на місці.
Згодом у штабі оборони повідомили про смерть одного з постраждалих.
На жаль, 40-річний пацієнт, якого госпіталізували до лікарні внаслідок вчорашніх ракетних ударів, помер. Чоловік був у важкому стані, отримав численні осколкові поранення.
Протягом доби піротехнічні підрозділи ДСНС ліквідували 122 вибухонебезпечні предмети. Мінна небезпека на Харківщині досі висока, зазначають у штабі оборони і закликають бути максимально обачними. На лінії зіткнення точаться запеклі бої. Збройні сили України на позиціях продовжують захищати Харківщину від окупантів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.